Вітаю! Розглянемо ключові ідеї книги Браяна Трейсі «Досягнення максимуму» практичного посібника з особистої ефективності, самодисципліни та досягнення життєвих цілей. Вступ. У кожного з нас є прихований величезний потенціал. Ми здатні на більше, ніж собі уявляємо. Але чому досі більшість людей так і не реалізовують своїх мрій? У книзі «Досягнення максимуму» легендарний мотиваційний спікер і коуч Браян Трейсі пропонує перевірену формулу успіху, яка допомогла мільйонам людей по всьому світу. Це не просто мотиваційні гасла, це практичні кроки, які змінюють мислення, звички та життя. Як знайти якісні цілі? Як взяти на себе повну відповідальність? Як розвинути самодисципліну, віру в себе та почати діяти вже сьогодні? Цей огляд допоможе вам оволодіти мисленням досягнення особливої величі, крок за кроком. Про Браяна Трейсі. Браян Трейсі – всесвітньо відомий експерт із особистісного розвитку, бізнес-стратег, мотиваційний спікер та автор понад 80 книг, серед яких найпопулярніші «З'їж ту жабу», «Цілі», «Психологія досягнень» і «Досягнення максимуму». Свій шлях він починав з найнижчих соціальних щаблів, без освіти, грошей і зв'язків. Але завдяки невпинній праці над собою, наполегливості та бажанню досягнути більшого, Трейсі став мільйонером і впливовим наставником для мільйонів людей по всьому світу. Його місія – допомогти людям розкрити свій потенціал, досягти амбітних цілей і побудувати життя своєї мрії. Він вірить, що кожна людина здатна змінити своє майбутнє. Потрібно лише взяти на себе відповідальність і почати діяти. Перше. Візьміть на себе повну відповідальність. Людина стає дорослою в той момент, коли бере повну відповідальність за своє життя. Браян Трейсі. Суть ідеї: щоб досягти успіху в будь-якій сфері життя, потрібно перестати звинувачувати інших, обставини чи минуле. Усе починається з усвідомлення «я причина своїх результатів». Ваша кар'єра, фінанси, здоров'я, стосунки – це відображення ваших дій, думок і рішень. Чому це важливо? Коли ви берете на себе 100% відповідальність, ви отримуєте контроль. Ви більше не жертва, ви творець. Це змінює мислення з «чому це сталося зі мною» на «що я можу зробити, щоб змінити ситуацію». Практична порада. Почніть просто щодня ставити собі запитання.
Що я зробив сьогодні, щоб просунутися вперед? У чому я можу бути кращим завтра? Друге. Ясність мети – основа успіху. Люди з чіткими цілями досягають набагато більшого, ніж ті, хто просто пливе за течією. Браян Трейсі. Суть ідеї: якщо ви не знаєте, чого хочете, ви не зможете досягнути цього в житті. Успішні люди формулюють свої чіткі цілі конкретно, вимірно, з термінами та мотивацією. Це дає напрямок, фокус і енергію. Чому це важливо? Мета діє як компас, вона допомагає вам приймати правильні рішення, уникати зайвого та тримати фокус. Люди без мети та цілі частіше відволікаються, прокрастинують і витрачають роки на справи, які не ведуть до зростання. Практична порада. Перше. Запишіть свою головну мету в житті. Друге. Зробіть її конкретною. Поставте рік, місяць і тиждень. Третє. Щоранку перечитуйте цілі. Це активує вашу підсвідомість на досягнення. Щоранку записуйте цілі. Що ви записуєте, те ви й програмуєте у свій розум та підсвідомість. Навіщо це робити? Записування цілей активує ваш фокус, ясність і внутрішню мотивацію. Воно буквально перепрограмовує мозок на досягнення, підсилює віру до можливостей і рішень, які ведуть до бажаного результату. Як це робити? Візьміть блокнот. Щоранку, до того як перевірити телефон, запишіть свої 10 головних цілей. Не дивіться на вчорашні записи, пишіть з нуля, з пам'яті. Це показує, що справді важливе. Сформулюйте цілі в теперішньому часі, ніби вони вже досягнуті. Наприклад, я заробляю $5000 щомісяця, займаючись улюбленою справою. Планування на 1, 3, 5 років, 1 рік. Конкретні результати, доходи, здоров'я, навички. 3 роки. Більш масштабні трансформації, кар'єра, стиль життя. 5 років. Бачення вашого ідеального життя. Розбивайте на щоденні дії. Запис цілі, визнач проміжні етапи. Виділи одну-три дії на сьогодні. Наприклад, ціль – написати книгу за рік. Сьогодні написати 300 слів плюс перечитати попередній розділ. Це проста, але надзвичайно потужна звичка. Третє. Віра у себе. Ваш рівень досягнення різко перевищує рівень вашої віри у власні можливості. Суть.
Щоб досягнути максимуму у будь-якій сфері життя, ви маєте в першу чергу повірити в себе. Саме віра в себе визначає те, наскільки ви пробуєте, скільки довго будете йти до цілі і як будете реагувати на труднощі. Що заважає? Негативні переконання, закладені з дитинства, страх перед невдачею, сумніви, викликані минулими поразками. Що робити? Перше. Створіть позицію внутрішньої мови. Замість «я не можу» скажіть «я знайду спосіб». Друге. Оточуйте себе успішними і натхненними людьми. Віра заразна, спілкуйтеся з тими, хто підтримує, а не знецілює. Третє. Працюйте з підсвідомістю. Щоденні афірмації, візуалізація з успіху, читання мотиваційної літератури. Четверте. Пригадуйте свої досягнення. Ведіть щоденник перемог, навіть найменших. Це зміцнює впевненість. Зв'язок з попередніми ідеями. Коли ви маєте ясну мету і берете відповідальність за її досягнення, віра в себе – це паливо, яке веде вас уперед, незважаючи на труднощі. Четверте. Позитивне мислення. Ваше життя зміниться на краще, коли ви навчитеся бачити в кожній ситуації щось хороше. Суть. Позитивне мислення – це вибір. Воно не означає заперечення проблем, а здатність бачити можливості навіть у труднощах. Успішні люди навчаються контролювати своє ставлення до подій, і саме це відрізняє їх від більшості. Чому це важливо? Формує психологічну стійкість, допомагає краще справлятися з стресом, привертає позитивних людей і можливості, збільшує впевненість у собі та енергію. Як розвивати позитивне мислення? Перше. Контролюйте внутрішній діалог. Слідуйте за тим, як ви говорите самі собою. Помічайте негатив і змінюйте його підтримкою. Друге. Вдячність. Щодня записуйте 3 речі, за які ви вдячні. Це переналаштовує мозок на позитив. Третє. Оточення. Уникайте токсичних людей, спілкуйтеся з тими, хто надихає та підтримує. Четверте. Фокус на вирішення, а не на проблему. У будь-якій складній ситуації запитайте себе, що я можу зробити просто зараз. Приклад. Замість того, щоб думати «я знову провалився», скажіть собі «це досвід, наступного разу я зроблю краще».
П'яте. Самодисципліна – міст між цілями та досягненнями. Самодисципліна – це здатність робити те, що потрібно, коли потрібно, незалежно від того, хочеться це вам чи ні. Суть. Мрії не працюють без дії. Самодисципліна – це навичка, що допомагає вам залишатися на курсі, коли емоції, втома чи відволікання заважають. Це внутрішній двигун, що веде до успіху. Навіщо вона потрібна? Щоб доводити справи до кінця, щоб контролювати імпульси, відкладання, прокрастинацію, щоб працювати над важливими, а не лише терміновими справами, щоб створювати систему звичок, які ведуть до мети. Як розвивати самодисципліну? Перше. Почніть з малого, робіть кожен день одну важливу справу, незалежно від настрою. Друге. Складайте розклад, плануйте день наперед. Пишіть, коли і що будете робити. Третє. Практикуйте правило 80 на 20. Зосереджуйтеся на 20% дій, які дадуть 80% результату. Четверте. Уникайте спокус. Створіть середовище, яке допомагає, а не заважає вам зосередитися. П'яте. Нагороджуйте себе. Після виконання складної справи маленька винагорода зміцнює звичку. Цитата для натхнення. Ваша здатність дисциплінувати себе – це ключ до довгострокового успіху. Шосте. Дійте негайно. Успішні люди – це ті, хто звикли діяти негайно. Вони не чекають ідеального моменту, вони його створюють. Суть. Без дії жодна ідея, план чи мрія не мають значення. Чим швидше ви переходите від думки до дії, тим швидше отримуєте результати. Дія перемагає страх, відкладає сумніви і створює імпульс. Чому це важливо? Чекання і сумніви паралізують. Старт запускає мотивацію. Через дію приходить впевненість. Маленькі кроки ведуть до великих зрушень. Практичні поради від Трейсі. Перше. Застосовуйте правило 72 годин. Якщо у вас з'явилася ідея чи ціль, зробіть перший крок протягом 72 годин. Інакше ймовірність, що ви це зробите, знижується до мінімуму. Друге. Не чекайте ідеальних умов. Ідеального часу не буває. Починайте зараз з тим, що маєте. Третє. Робити великі завдання. Починайте з простих кроків. Головне – рухатись вперед. Четверте. Дійте навіть якщо боїтеся. Страх минає, коли ви починаєте робити. П'яте. Ставте дедлайни. Наявність чітких термінів підштовхує до руху. Цитата. Дія – це основа всього успіху. Не думай довго, дій.
Сьоме. Навчання протягом усього життя. Що більше ви дізнаєтеся, то більше зможете зробити та заробити, досягти й змінити все у своєму житті. Суть: у сучасному світі знання – це сила, а вміння швидко вчитися – суперсила. Успішні люди постійно вдосконалюються, читають, слухають, ставлять запитання, шукають нові підходи. Вони ніколи не вважають себе готовими, адже розвиток – це нескінченний процес. Чому це важливо? Світ змінюється, з ним потрібно змінюватися і вам. Нові знання відкривають нові можливості. Інвестиції в себе найвигідніші. Навчання зберігає розум гнучким і активним. Практичні поради від Трейсі. Перше. Читайте щодня, навіть 15-30 хвилин на день. Це десятки книг за рік. Друге. Слухайте аудіокниги в дорозі. Автомобіль може стати університетом на колесах. Третє. Ходіть на тренінги та семінари. Там не лише нові знання, а й корисні знайомства. Четверте. Заведіть звичку ставити запитання. Чим більше ви цікавитесь, тим більше дізнаєтесь. П'яте. Навчайте інших. Це найкращий спосіб закріпити знання. Задавайте собі запитання. Чому я сьогодні навчився? Як я можу це використовувати вже зараз? Цитата. Ваш дохід рідко перевищує рівень вашого особистісного розвитку. Восьме. Керуйте своїм часом ефективно. Час – це життя. Якщо ви марнуєте свій час, ви марнуєте своє життя. Суть. Успішні люди не просто працюють більше, вони краще використовують свій час. Вони вміють визначати та виставляти пріоритети. Уникайте відволікань і фокусуйтеся на тому, що справді має значення. Управління часом – це управління собою. Чому це важливо? Час – найцінніший ресурс, який не можна відновити. Погане планування веде до стресу й неефективності. Фокус на важливому – ключ до великих результатів. Порада від Трейсі. Плануйте свій день наперед. Запишіть, що потрібно робити і в якій послідовності. Друге. Застосовуйте правило 80 на 20. 20% дій дають 80% результату. Зосередьтеся на них. Третє. Починайте з жаби. Робіть найважчу і найважливішу справу першою. Використовуйте списки завдань, вони дають відчуття контролю і руху вперед.
П'яте. Уникайте відволікань. Вимикайте повідомлення, обмежуйте соцмережі, створіть середовище для фокусу. Цитата. Немає нічого гіршого, ніж добре виконувати те, чого взагалі не потрібно робити. Задайте собі запитання, яке одне завдання сьогодні приведе мене ближче до моєї мети, чим я зайнятий і чи справді це важливо. Дев'яте. Розвивайте силу характеру. Ваш характер – це основа всього. Він визначає, ким ви є і як далеко ви підете. Суть. Сила характеру – це поєднання чесності, відповідальності, сміливості та витривалості. Без твердого характеру неможливо побудувати стійкий успіх. Тимчасові результати можливі лише випадково, але довгострокові лише завдяки характеру. Чому це важливо? Ваші дії в моменти труднощів і спокус розкривають ваш справжній характер. Люди з сильним характером викликають довіру і повагу. Самодисципліна, наділеність і чесність формують репутацію, а репутація відкриває двері та можливості. Як розвивати сили характеру? Перше. Завжди дотримуйтеся своїх обіцянок, навіть якщо це складно або незручно. Друге. Робіть та говоріть правду, особливо тоді, коли легше збрехати або уникнути відповідальності. Третє. Приймайте відповідальність, не шукайте виправдань, визнавайте помилки і дійте. Четверте. Робіть правильне, навіть коли ніхто не бачить. Це і є справжній характер. П'яте. Розвивайте внутрішню стійкість. Труднощі – це можливість змінити себе. Цитата. Ваш характер – це те, як ви поводитеся, коли ніхто не дивиться. Порада від Трейсі. Поставте собі за мету стати людиною, якій можна повністю довіряти. Це одна з найрідкісніших і водночас найцінніших якостей в світі. Десяте. Створіть оточення для успіху. Ви – це середнє арифметичне 5 людей, з якими ви проводите найбільше часу. Суть. Ваше оточення має величезний вплив на ваші думки, переконання, настрій і рівень амбіцій. Якщо ви хочете досягнути максимуму, вам потрібно бути серед людей, які підтримують ваші цілі, надихають і підштовхують до розвитку. Чому це важливо? Оточення формує звички й стандарти. Підтримка і натхнення від правильних людей прискорює прогрес. Негативні або токсичні стосунки витягують енергію та знижують мотивацію. Як створити сильне середовище? Перше. Оцінюйте своє поточне оточення. Чи ці люди надихають вас, чи гальмують? Друге.
Знайомтеся з тими, хто вже досяг того, чого ви прагнете. Третє. Проводьте більше часу з позитивними цілеспрямованими людьми. Четверте. Уникайте скаржників, критиків, песимістів. Вони не допомагають вам рости. П'яте. Читайте книги, слухайте подкасти, відвідуйте події з однодумцями. Віртуальне оточення також працює. Порада від Трейсі. Не бійтеся свідомо вийти з кола старих зв'язків, якщо вони вас затримують. Інколи для прориву потрібно змінити соціальні контакти. Цитата. Оточення або піднімає вас вгору, або тягне вниз. Вибирайте мудро. Висновок. Формула максимального успіху. Книга «Досягнення максимуму» – це покрокова інструкція для тих, хто хоче розвивати свій потенціал на повну. Браян Трейсі переконливо доводить: успіх – це не випадковість, а результат щоденних рішень, звичок і цілеспрямованих дій. Основні принципи, які ведуть до максимуму. Візьміть відповідальність за своє життя, не чекайте, поки хтось вирішить вашу долю. Чітко визначте цілі. Що ясніша мета, то легше знайти шлях до неї. Вірте в себе. Самовпевненість стимулює сміливі дії, позитивне мислення притягують можливості й дають силу рухатися вперед. Самодисципліна – ключ до стабільного прогресу. Дійте негайно, ідеї без дій нічого не варті. Навчайтесь постійно, інвестуйте в себе щодня. Ефективно використовуйте час. Це найцінніший ресурс. Розвивайте характер, чесність, наполегливість, мужність. Створюйте правильне оточення. Люди поруч мають підтримувати ваш ріст. Справжнє досягнення максимуму – це не лише про зовнішній успіх, а про внутрішній стан сили, впевненості та реалізації. Пам'ятай головне, ти здатен на більше, ніж думаєш, але тільки тоді, коли почнеш діяти щодня крок за кроком. Сподобалось відео? Підписуйся на канал та став вподобайку. Дякую вам.